Тож я казала про вправу, яку ми робили саме на тій локації, на якій ти був, і яка була така дуже напружена. Да? І наприкінці що робили? Ну, всі люди там, ми вже сиділи, і ми зараз з тобою сидимо. І що ми можемо? Давай будемо намагатись просто увагу перевести на те, що наші ноги стоять, і стоять на підлозі, і стоять і п'яткою, і пальчиками, тобто вся стопа стоїть.
Так. Угу.
І ні ти, ні я, ми не падаємо. Тобто не ноги тримають, стопи тримають мої ноги, да, і підлога, яка є в машині, вона тримає, і я не падаю. Мені від того затишніше. Що я сиджу, і моє тіло, мої суглоби, на яких я сиджу, мене тримають мою спину. Я навіть можу спиною так упертись, та? І ще, тобто, ще я відчуваю, що оте крісло, яке є, мене має змогу мене витримати.
Угу.
І моя увага зараз в стопах, які стоять, в суглобах, які сидять і тримають мене. Да? І там вже позаду мене все захищене. Да? Але залишається частина, що попереду, яка не захищена. І вона дуже, коли нам небезпечно, що ми прячемо, да? Що ми робимо? Ми стискаємося отак. Чому? Тому що тут живіт, живіт – це про життя, і тут дуже важливі органи є.
Угу.
Так? Тому зараз я тобі запропоную покласти твої руки на живіт.
Угу.
Нічого не треба робити, просто спробувати помітити, чи дихає твій живіт. Угу. Чи є?
Ну, якщо я дихаю, то він дихає.
Да. Тобто ми дихаємо з тобою автоматично весь цей час, просто не помічаємо.
Угу.
Да, і просто руками зараз спробуємо відчувати, чи є той механізм. Да? Вдих і видих трохи більший, ніж вдих. Вдих менший, а видих більший. Є ще одна важлива частина, окрім животу, отут.
Угу.
Отут зазвичай збираються такі, буває мені щось так, як камень, да, на душі, або навпаки дуже тепло, коли я радію.
Угу.
Тож така важлива частина. Я її теж зігрію своєю долонею і теж намагатимусь зрозуміти, як я дихаю, да?
Угу.
Звернути увагу. Вдих менший, а видих більший. Вдих менший, а видих більший. І іншу руку покладу собі сюди. Да.
Дві, так?
Так, і двома руками відчую, як я дихаю. Вдих менший, а видих більший. Вдих менший, а видих Більший такий. Ага, ще є одна частина отут в мене, дуже важлива.
Угу.
Тут мої думки. Вони бувають такі гарячі, дуже гарячі. І я їх трохи зараз потримаю. Та коли людина позіхає, це дуже добре. Це про розслаблення. Я зараз тримаю оцю свою частину і отут лоб, і знов дихаю. Вдих в мене менший, а видих більший. Вдих менший, а видих більший. Добре. І другу руку я кладу собі на лоба.
Угу.
І так тримаю все, що там є, теплого, гарячого, холодного, і дихаю. Вдих менший, а видих більший. Вдих менший, а видих більший. І зараз я одну із своїх рук, ні-ні-ні, залишайся, кладу на потилицю і намагатимусь всю свою голову таку тяжку покласти собі на руку, щоб вага всієї голови лежала в мене на руці.
Угу.
Я тут тримаю свої думки, тут тримаю всю вагу своєї голови.
Угу. Угу.
І розумію, як я спробую спостерігати, як я дихаю. Вдих буде менший. Добре, а видих більший. Вдих буде менший, а видих більший. І другу руку я переводжу собі на потилицю. Я зараз відчуваю, як вся моя голова лежить на моїх руках. Да. І я дихаю, вдих менший, а видих більший. Угу. Вдих менший, а видих більший. Я тебе запитаю, чи робили ми щось таке, про що ти ніколи не чув раніше? Чи звертали ми увагу на щось таке, чого в тебе немає?
Ні.
Ні, то були твої ноги, які завжди стоять на підлозі, і ми стоїмо, або ходимо, або сидимо. То були твої сідничні пагорби мої, на яких ми сидимо. Це природньо, да? Або я спираюсь на спину. То були мої руки, які просто перевіряли, чи я вся тут ціла, да?
Угу.
Чи я дихаю. І просто віддавала вагу свого тіла стопам, сідницям, спині і своїм рукам. І все. І це повертає просто я тут, мене оцей час, що я тут зараз з тобою в машині, мені безпечно. Я стою, в мене є опора. І тоді включаються певним чином у мене, да, там, включаються оті механізми, оті лобні долі, які відповідають за прийняття, заспокоююсь, і я можу тоді приймати якісь рішення. Вже немає тієї, виключаю ту кнопку, яка включається, коли небезпека, мені потрібно бігти чи бити, чи завмирати.